Доброго дня, підписники і шанувальники групи Кік. Привіт! З вами я, Стойко Богдан, і я чорний Владислав. І наша перша рубрика відео з інтернету. Дивіться! Ну, захрипла я. Води багато випила побачили нашу першу рубрику. А тепер давайте ми дамо вам пораду, як замінити гелік в домашніх умовах. В першу чергу наливаємо оцет в бутилку. Добираємо зовсім не трохи оцету. Далі беремо соди. Вистачить однієї чайної ложки. О, і зараз буде реакція. Я думаю, всі не робили функція. <тас> і, і скоро беремо шарик і настромлюємо на бутилку. І так ми бачимо, що вона що наповнюється повітрям, тобто гелієм, замінником гелію. Як ви побачили, як замінити гелі з розчином соди. А тепер щомісячний розіграш призів. А зараз увага! Загадка! У кравця було 15 метрів тканини. Кожного дня він відрізав по 3 метри тканини. Скільки разів відрізав тканину кравець? Залишайте свої відповіді під відео. Думаю, вам сподобалося. До нових зустрічей! Па-па. Доброго дня, е шануванки! І та спочатку я два рази щось сказав. Доброго дня, підписники і шанувальники групи Кік. Привіт з вами часто білий і як. Ось ви побачили нашу першу рубрику. А тепер давайте ми дамо. Дай... Доброго дня, підписник. Хочу представити вам третього учасника нашої групи Данило. У першу чергу наливаємо оцид в надаваємо не бути.